Найулюбленіша зараз машинка у нас на майданчику Renault Kangoo 2014 року у синьому кольорі, 1.5 дизель, пробігу 209 тисяч кілометрів. Є противотуманні фари, тут же стоїть літня гума, але в комплекті ще є зимня. Так що вам не треба буде тратити кошти у наступному сезоні. По салончику у нас передні склопідіймачі, регулювання дзеркал заднього огляду. Навіть в комплекті є вогнегасник, розумієте? Ось таке в нас кермо, все в дуже гарному стані. Під кермом тут можна управляти мультимедією. Музичка тут Bose на хвилиночку, уявіть собі. Кондиціонер, також ось така тут магнітолка стоїть. Можна підключатися по Bluetooth, по AUX, USB, входи, все є. П'ятиступнева механічна коробка передач. Ось такий тут рычажок. Місце для курящих також для всіх людей щось предусмотрено. І є режим еко навіть цій машинки. Дверки тут виїжджають отак ось в бік. Тут, до речі, дуже велика стеля, і якщо ми складемо цей другий ряд сидінь, тут буде дуже багато місця, можна перевозити якісь крупногабаритні речі. Задній ряд сидінь тут в такому доволі гарному стані, є система Isofix, і ось так ось він складається, тільки тут місце. Ось, до речі, той самий комплект зимової гуми, який йде в подарунок, щоб ви не витрачали кошти у наступному зимньому сезоні, хоча хто його знає, може, і в наступному місяці випаде сніг. Багажник тут отак от відкривається, опа, широко. Ну, колеса діставати не буду, я думаю, що ви так розумієте, що тут доволі таки багато місця. Є ось така кришечка, щоб закрити ваші речі. Хоп. Тому, кого цікавить такий прекрасний, найпрекрасніший автомобіль, який тільки може у вас бути, приїжджайте до нас на AutoPOINT, село Білогородка, вулиця Софіївська, 19, тестуйте і що там думать, беріть і купляйте.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.